Ігор Капура, голова Федерації кіокушинкай карате Закарпаття, директор Мукачівського спортивного клубу «Тріумф», тренер вищої категорії, отримав підтвердження результату Книги рекордів Гіннеса. двадцятого липня минулого року він, майстер спорту з карате, володар чорного пояса, установив світовий рекорд із розбивання дощок ногою. За шістдесят секунд удалося підкорити сто дев'яносто вісім дощок. Це майже в чотири рази перевершено попереднє досягнення британського спортсмена. Світового рекорду пан Ігор прагнув іще з дитинства.
Коли мені приблизно було десь дванадцять, тринадцять, може чотирнадцять років, мені в руки попалась книга, це що був у нас Радянський Союз, книга рекордів Гіннеса. Я відкрив її, почитав, і так мене це вразило, які люди бувають унікальні, які вони можуть рекорди встановлювати.
І ось після цього закралася думка зробити щось подібне. Відтак ідея підзабулася, а виринула у свідомості років п'ять тому.
І от після цього я почав активно тренуватись. Спочатку у мене був рекорд України, а після рекорду України вже запропонували встановити світовий рекорд.
Ігор Капура зробив лише на два удари більше, ніж дощок. Особливо не тренувався, лише над швидкістю і витривалістю, адже сам вид спорту спонукає до постійних тренувань. Притому рекордсмен був упевнений у своєму результаті.
Я е, знав, що я цей рекорд встановлю, але для мене основною метою було, як спортсмена, як тренера, це зробити як можна з кращим для себе результатом. Ну, в принципі, я задоволений своїм результатом. За тридцять секунд, це за шістдесят секунд, а це за тридцять секунд я теж перебив минулий рекорд спортсмена, якщо я не помиляюсь, вроді би з Індії. І за тридцять секунд там у мене вийшло сто одинадцять дощок. І зараз, чесно кажучи, я тримаю, чекаю документ за тридцять секунд також.
Найбільше підтримали тренера його учні та їхні батьки. Вони раді мати справу з таким наставником. Особливо відзначають у ньому роботу над дисципліною і є досягнення вагомих результатів.
Моего сына зовут Давид Мокоян. Занимаемся вже три роки. Дуже подобається наш тренер, дисципліна. І так само, як і ми вдома виховуємо, так і, так і виховує наш тренер тут, Ігор Петрович.
Я вибрав саме карате, тому що тут виховуються не тільки навички в бою, а й духов, а й бойовий дух. Також тут виховується дисципліна.
Ну а свій рекорд Ігор Капура присвятив Збройним силам України.